Шановні, 28 жовтня. Роблю зачистку останньої теплиці з перцем. Перець у цьому році почав набагато раніше псуватися, як раніше. Але все одно маємо гарний урожай. Звісно, він не такий, як того року, слабше по кількості, але сама якість плодів, як завжди, досить на високому рівні. Він такий хрусткий, соковитий. Ми ним дуже задоволені. Рекомендуємо кожному. Можете, в принципі, в нас замовити, щоб спробувати самозбірне насіння. Воно також себе гарно показує. Можете купити оригінал. Просто якщо купляти оригінал, то треба буде купляти мінімальну упаковку, це 5 грам. Це самі надійні такі фасовки. Для того, щоб спробувати, там 750 насінин. Чого я кажу за Геркулес? Тому що, чесно вам скажу, що дуже м'ясистий, соковитий, солодкий. Я думаю, що це вже, мабуть, п'ятий або шостий сезон, коли ми його вирощуємо. Ще вирощуємо спрінгбок жовтий, але жовтий в основному ми продали. Сьогодні у мене завдання було нарвати до 20 ящиків, для того, щоб мені десь на півтора дні вистачило продавати. Тут є різний, є ідеальний, вже на базарі ми перебираємо його, тому що там є можливість. А зараз я спішу, бо ще машину здати в ремонт. І виходить так, що, думаю, зранку нарву перчик, завезу на базар, а потім машину в ремонт. Тому вирішив вам також і показати, як перчик себе показує глибокою осінню. В принципі, я чесно вам скажу, що якщо людина купляє оригінал або бере якісний самозбір, буде результатом задоволена. Оригінал 100% завжди приносить велику кількість плодів. І навіть якщо не урожайний рік, все одно на Геркулесі, на оригінальному, буде саме більше плодів, як на інших гібридах. Це на мою думку. І також можна спробувати самозбір. Якщо рік буде вдалий, також будете мати дуже добрий урожай. Ще раз скажу, що цим перцем ми торгуємо не один рік. Люди дуже задоволені, приходять, постійні є клієнти. Єдина для мене якби неприємність або, сказати, проблема — це те, що ти не встигаєш за подорожчаннями, ти не встигаєш за тим, що відбувається в країні, не встигаєш якось щось заробляти. В основному це так, знаєте, для підтримки всього цього йдуть гроші і для того, щоб купити насіння, для того, щоб купити торфи, дрова. Ну ось так. Тому, в принципі, до Геркулеса в мене питань немає, але в цьому році на рахунок подорожчання, то самі розумієте, яка ситуація. Тобто все, що там нібито трошки дорожче перець, як того року продається, але тих 15 гривень на кілограмі вони зовсім не грають ролі, так як все подорожчало на 40%. Ну, якось так. Але не будемо про погане, тому що воно і так є. Загально для себе я визначився, що Геркулес — це один із найкращих гібридів ранніх. Геркулес — це перчик, який беруть різним, і зеленим беруть, і червоним беруть, і бурим беруть. Також ще пробуємо Springbox, вирощувати ним також задоволені. Тому також свою увагу зверніть. Є ще один гібрид сучасний. На жаль, я не пам'ятаю, як його назва. Пам'ятаю, що на S це в новому випуску компанії Klotz є в них каталоги по перцям. І в них там є аналог Геркулесу, тільки жовтий перець. До цього не було аналогу, а зараз є аналог. Тому також зверніть свою увагу. Він йде низькорослий і дуже урожайний, більш кущуватого такого типу. Але це у мене на Вінниччині. Якщо ви приїдете на Закарпаття, я особисто їздив до своїх друзів, там історія інша. Одне і те саме насіння, але перець більш росте в висоту. І навіть метр 50, метр 60. Ну ось так. Достатню кількість плодів знімає, там більше 2 кілограмів точно. Тому, ну, якось так. Люди, в залежності від регіону, мають гарні врожаї. Ну, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Якщо для вас корисний контент, також діліться своїми гібридами, які для вас цікаві. Від себе я можу порадити, якщо ви маєте невелику ділянку і ви хочете різні гібриди посадити, я рекомендую ще спробувати такий гібрид, як Вангард, Амарок, Марик. Оце такі кілька гібридів. Ну і так само аналог, гляньте, жовто, аналог червоного Геркулеса, це на S там є один гібрид, а він сучасний зараз. Ну і також Springbox, це один із перців. Ну і, в принципі, з тонкошкурих, з перцевидних ранніх, які продають зеленими для відкритого ґрунта, які це Яніка, такий гібрид. Ну, в принципі, чув непогані відгуки про них. Добре, дякую вам за увагу, шановні. Будьте здорові. Скоро побачимось. Пока.